Доброго дня! Сьогодні я вас ознайомлю з можливостями WebClient для S A P Business One. S A P Business One має свою веб-сторінку. За наявності посилання, логіну та паролю можна зайти на веб-клієнт. На екрані головна сторінка веб-клієнту. Веб-клієнт побудований аналогічно звичайного доступу до S A P Business One. Він складається з меню. Меню доступне або з лівого боку у вигляді пунктів, які доступні саме на веб-клієнту. Наразі є доступ до блоку сі ар ем, продажів з усіма документами, закупівля. В наявності вже всі документи від запиту на купівлю до рахунку фактури від постачальника, довідник ділових партнерів та супутні довідники, платежі з пунктами по вхідних платежах та вихідних платежах, керування довідником товарів та послуг, операції саме з товарами по складським, по складським обігам, виробництво зі створенням специфікацій та веденням виробничих замовлень. Також можна реєструвати бухгалтерські операції та вести сервісні заявки та картки обладнання, також фіксувати робочий час у табелі. Окремим пунктом виділена аналітика, де доступні всі побудовані типові звіти для веб-клієнту. Також доступне меню верхнє, де при натисканні на певний пункт планшет рухається до меню, яке наразі виглядає як доступ саме по плитках, як до документів, так і довідників. Довідники представлені, наприклад, бізнес-партнери – це довідник, де ми можемо переглядати всі наявні створені записи по ділових партнерах та створити новий запис, операції, які дозволяють зафіксувати задачу, поставлену співробітника, та інші супутні довідники. Як довідники, так і документи при переході по плитці представлені у вигляді переліку. Цей перелік можна редагувати за допомогою кнопки налаштування. Ми можемо ховати або додавати на перегляд певні поля з довідника, робити сортування. В даному випадку воно зроблено по коду ділового партнера, фільтрувати по будь-яких полях, які є в довіднику, то в даному випадку довіднику ділових партнерів, та групувати поля ми можемо групувати, наприклад, за ім'ям групи. Таким чином, у нас довідник перегрупується і будуть користувачу згруповані дані саме по групі контрагентів. При розкритті ми будемо бачити всі записи. Для переходу для до, до певного запису натискаємо кнопку переходу. Цей довідник представлений в режимі перегляду. Всі поля, до всіх полів ми можемо дістатися прокруткою або в верхнє меню, що дозволить нам рахуватися вниз або вверх до основних даних. Ми можемо відредагувати певні поля картки, які доступні. Також доступний перехід до певних критеріїв, доступні вибори значень у вигляді переліків, також доступні функції створити нове значення, видалити існуюче, якщо це дозволяє система, копіювати значення або створити додаткові документи або функції для ділового партнера, як це доступно і в стаціонарному режимі роботи SAP Business One. Також можна використовувати керування свого роду подання, де ми можемо бачити перелік необхідних значень. В даному випадку перейдемо до довідника саме клієнтів. Якщо ми виберемо клієнта, у якого ведуться адреси, то саме подання бізнес-партнери нас перенесе в подання, де будуть перелічені всі адреси, наявні для даного бізнес-партнера, і можемо їх передивитися переліком по даному бізнес-партнеру. Також це подання називається адреси ділових партнерів. Також ми можемо побачити всіх ділових партнерів, лише переходячи з одного подання в інше, і таким чином налаштовувати також свої подання і зберігати їх з урахуванням групувань або сортувань, або інших полів, які доступні для перегляду. Для того, щоб повернутися на основний екран, використовуємо кнопку «Домашня сторінка», де ми повертаємось на ту ж сторінку, з якої починали працювати. Аналогічно працюють документи. Якщо ми перейдемо до вхідних платежів, то ми побачимо перелік всіх вхідних платежів, де при натисканні на сині коди ми можемо переглянути довідники, наприклад, ділових партнерів або інформацію по бухгалтерській операції для даного документу. При натисненні подробиці стрілочки ми перейдемо до документу, який також можемо редагувати, якщо це дозволяє система, створити нове, скасувати, бо це документ з проводкою, або створити нову бухгалтерську операцію. Також ми можемо передивитися мапу відношень, яка виглядає наступним чином, де ми бачимо документ рахунки фактури, які були оплачені нашим вхідним платежем.
Повернутися ми також можемо стрілочкою назад до основного переліку. Також подання можна зберігати не лише у вигляді переліку, а, наприклад, у вигляді графіків, які дозволяють швидко проаналізувати потрібні дані, наприклад, платежі по філіалах, закрию верхнє меню, платежі по філіалах, платежі за валютою, яка ведеться в даній системі, також графік в залежності від періоду наших платежів, а також порівняння сум документів з нефактурованими сумами. Також можна будувати окремі графіки у вигляді таблиць, які дозволять нам проаналізувати дані за вибраний проміжок і побачити подробиці по даним виділеним критеріям, документам і експортувати їх навіть до Excel. Також ми можемо редагувати наші графіки безпосередньо на даному екрані. Ми можемо перебудувати в будь-який інший графік або вибрати інший критерій для аналізу. Після чого ми можемо зберегти новий графік в нове подання або зберегти подання, яке наразі обробляється. Також доступні довідники саме номенклатур, товарів та послуг ведуться аналогічно довіднику ділових партнерів. Вибачаюся. В даному випадку я перейшла саме до транзакцій. Нас цікаво саме позиції Це довідник товарів та послуг. Його подання теж можна змінювати. Якщо ведуться у нас зображення, то вони теж будуть відображатися на веб-клієнті. Ведення окремих позицій аналогічно з веденням позицій по довідниках товарів та послуг. Також доступні саме операції по запасах, це і відпуски товарів, і надходження. Також доступні узгодження на веб-клієнті. При переході на плитку керування документами в процесі схвалення ми можемо побачити всі запити на узгодження. В даному випадку у нас в очікуванні узгодження на дев'яносто тисяч, ми його побачимо, можемо проаналізувати в даному вікні, перейти до документу чернетки в режимі узгодження. Також в системі налаштований саме месенджер, який буде видавати повідомлення на узгодження тих чи інших документів. І не менш важлива плитки – це аналітика. Аналітика в даному випадку більш розширено представлена у вигляді дашбордів або таблиць, як ми бачимо справа на дашборді. Ці аналітики можна легко перебудовувати під свої потреби і аналізувати дані. В даному випадку, на прикладі документів продажів, ми аналізуємо і по менеджерах, і по групах товарів наші продажі. Аналогічні дашборди створені, наприклад, для закупівель. Ми бачимо всю історію закупівель згідно на налаштувань, поданих в типових звітах системи веб-клієнту S A P Business One. В верхній панелі присутні інструменти фільтрування, де ми можемо керувати періодами вибору або додатковими діапазонами дат.
І таким чином утворювати ті чи інші необхідні діапазони та перебудовувати графіки за необхідних потреб. І таким чином побачити актуальну і цікаву на даний момент користувачу інформацію. Так само доступні аналітики по тих же документах запасів та виробництва, який додався зовсім недавно до переліку звітів на веб-клієнті. І не менш цікаве, це саме домашня сторінка, яку можна вибудовувати під запити користувача. Можна додавати власні звіти, які будуються на основі переліків документів, до яких доєднуються дашборди та аналітика, і виводити їх безпосередньо на домашню сторінку, яка редагується завдяки налаштуванню, доступним для користувача. Він налаштовує один раз, і при кожному вході в систему він вже буде бачити саме ті функції, які потрібні йому для щоденної роботи. Для додавання також ми можемо вивести на екран будь-які необхідні функції з будь-якого модулю. Ми бачимо, що додались функції, в які ми можемо тепер перейти і проаналізувати, наприклад, наші відкриті можливості і аналогічно перейти для більш детального перегляду. Також в налаштуваннях доступне управління виглядом клієнт, нашого веб-клієнту. Ми можемо змінити саме колір відображення Або, наприклад, мову, з якою будемо працювати безпосередньо на веб-клієнті, не зважаючи на те, яка встановлена на звичайному робочому столі S A P Business One. Перебудова переналаштовується одразу, ми бачимо вже інше подання нашої веб-сторінки. В кінці роботи обов'язково користувач повинен виходити з системи. Також ця функція доступна і на веб-клієнті.